Оце два одинакових, бляха.
Ми працюємо.
Працюють.
<laughs>
А Мішанечка працює, а ви, блядь, байдики ганяєте. А от чоловік працює, от і я. А, і я.
О, да, ти працюєш. Ну, то на це торохтить. Ти поштовхняв.
Працюють тут тільки я
І я.
і мій кум, а всі остальні дармоєди. Друзі, всім привіт! Бачите, як ми працюємо. Коротше, сьогодні субота. Сьогодні планували кидати цю ізвість. Ну, я туди знову не попав, та й хлопці, я думаю, пішли б. Теж рибаки. Ну, що зробиш? Робота є робота, сьогодні субота, вони хочуть, я так поняв, під дощик оце кинуть селітру. Ну, коротше, то такі діла. Щось кум. Щось кум там недовольний, руками махає. У мене десь приблизно минут 30-40, щоб повернутися, поки він викидає. Але при цьому ще ж тривоги одна за одною. Може не кидать. Розкидачка може не робить. Але мені поспішати все одно потрібно. Тому я лечу.
У мене хлопці питають, чому я так помалу їжджу? Нічого собі помалу, кажу. Дев'ята пряма, воно аж лючок відкривається. Отакий вітер мені назустріч. <laughs> Короче, я помилився, коли сказав, що тут працюю тільки я і кум. Тут працюю тільки я, а ці два, блядь. А, три.
Оце я саме дужче працюю.
І отам ще один. Ні хрена вони не роблять, ні хрена.
Диви, які болтики є. Фіксик.
Це тут тільки я працюю.
Я вже трындець, блядь.
Я воно мокрий, воно мокрий. Бачу?
Де ти мокрий, блядь?
Воно де ось.
А, ось все, курва, блядь. Іди отсюда. Зараза.
Ти будеш кофе?
О, ви чули? Кофе, суки, п'ють. Я, блядь,
Яке кофе, давай пошов.
у мене вже срака пече, блядь.
Де вона пече?
Ага.
Ти еле їздиш.
Я.
А вони кофе, вон, бачите? Хто тут працює?
І то кофе.
А бригадір вічно на мене трандить, що я ні хрена не роблю.
Ну це ти його сюди працює.
О, хто тут працює. Друзі, це моя вже восьма ходка буде. Всього їх буде, блін, слава Богу, 9. Ой. Я вже устав, як ота, блядь, собака, що каже, я вже хвоста не відчуваю. Так і я.
Я вже намотав більше 100 кілометрів. Фух. Добре, тронувся, спина болить трындець вже, блядь. А вони ще й сміються, зараза. Кричать: "Давай быстрее, ага. Сволочи. Зараз ще й бригадір воно приїхав. Зараз ще й він буде іздіватися надо мною, ось побачите. Я його знімати не буду. Але якщо він щось буде балакати, ви все це почуєте. Так що якось так. Заморився я вже трендець. П'ята точка пече. Спина болить, рука ліва терпне. <laughs> Ой, фух. Вітріще піднявся щось у нас. Мабуть, щось іде до нас. Взагалі-то обіцяли дощик начебто, да? На завтра взагалі-то. Ну нічого, подивимось, стаканчик стоїть, хай йде. Фух, от якось так, друзі. А зять ще хотів, щоб я сьогодні йому заборонував, поїхав. Каже, давайте раненько встанемо, ви до роботи поїдете, там 6 гектар заборонуєте. Та чи ти, кажу, синочок, здурів? Я, блін, я б уже б давно, мабуть, взагалі б помер. Якби я ще боронував сьогодні. Важко, друзі, робити на двох роботах, так сказати. І дома надо, і тут надо. Нап'юся сьогодні. Кажуть, трактористи алкаші. Так я цю версію сьогодні <laughs> підтримаю. Воно їде. Чукча, блін. Один прицеп так погрузив, вообще. Я еле доїхав. Мішок чуть не випав, блядь. <laughs> Оце за цілий день хоч тобі, йо-майо. <laughs> Щоб не ржав, падлюка, блядь.
Ах. Не знаю, термос роздавив, мабуть. Інтересно, я сьогодні хоч на термос зароблю. Дивіться, бачите, вони взагалі не устали. Вони, вон, дивіться, веселі.
О, 9 метрів просеків не попав.
Йо!
30 тонн я сьогодні перевіз.
Поліцаї приїхали.
30 тонн я сьогодні перевіз.
Скільки?
30 тонн.
Ого, так мало. Дай води попить.
Чи скільки, чи 40?
Дай води попить.
А хуху не хуху?
Це хоч хороша вода.
Ой, блін, Льоша, Льоша.
Що? Чого ти не попав у той?
Бачите, в них ще сили є.
О!
Трактор мені шатать.
О! Буде. Правда, ставка.
Ні хрена не роблять оці двоє.
<laughs> Мокрий весь, блядь.
Ні хрена не роблять. І ще один, воно, ще один там поїхав.
О, а чого тебе сцеплення у нього?
Іди в жопу, поняв?
<laughs>
Що?
На, дякую. <laughs>
Ай-яй-яй-яй!
Дякую.
На поколихать він заморився.
Бачите, як колихає трактор? Це капець, де сили є у чоловіка. Нет би ходочку зробити.
Та я заморився.
Да-да-да.
Так. Надо, наверное, туда заїхати. А ти трошки назад здаш.
Ну ось, друзі, і почалося. Лишилося, блін, в МВД до 4 тонн. Та у мене один мішок залишився, блін, тонний, і все. І все, і пішли шахіди. Все, спутника нема. І що оце, будемо стояти до утра чи що? Ой, біда, біда, ага. Це якийсь трендець. А вже б могли закінчити, якщо чесно. Якби це не тривога, вже б заканчували. Так що, мабуть, я сьогодні не нап'юсь. <laughs> Бо вже время. Куди вже пить? Приїду помитися да лягать, бо спина вже все. От біда, га. А так, друзі, що, всім бажаю тихої, спокійної ночі. Хоча тиха і спокійна вона вже не вийде, вже вилетіли ті шлюхеди.
І що? До завтрашнього. Скоро побачимось. Всім пока.